За 10 днів до початку календарної весни зима показала усім, що вона зима, подарувавши радість дітям і додавши клопоту комунальним службам. З відповідальністю і гідністю кожна з них віднеслась до поставлених задач.
Комунальне підприємство «Автотранссервіс» працює згідно договорів з мешканцями міста, а також вивозить сміття згідно графіків санітарної чистки міста.
На жаль, контейнерні майданчики відкритого типу дуже часто перетворюються на стихійні звалища. До баків і поряд з ними мешканці виносять увесь непотріб – від побутової техніки, демонтованої сантехніки, старих меблів до залишків рослинності. Таке сміття не належить до побутових відходів, які вивозять звичайні сміттєвози. Це не габарит.
Негабаритне сміття – це те сміття, яке не поміщається у сміттєві баки. Це і двері, і стара побутова техніка, і вікна, будь-що. Самовільне складання даного сміття – це вже порушення правил благоустрою. Люди також можуть викидувати і на наші сміттєві майданчики, і на прибудинкові території, а це вже є порушення.
Непоодинокі випадки складування на майданчиках чи завантаження в самі баки будівельних відходів. Через це виходять з ладу механізми спецмашин.
Це цегла, штукатурка, бетон. Це не відноситься до складу твердих побутових відходів і не може розміщатися в наших сміттєвих баках. Це призводить до руйнування самих баків і руйнування нашої техніки, адже воно важке.
Вивезення такого сміття можливе, але це окрема послуга, що надається комунальним підприємствам «Автотранссервіс».
Якщо у вас є потреба у вивезенні даного сміття, будь ласка, звертайтесь до нашого підприємства. Ми з вами узгодимо дату та спосіб вивезення даного сміття.
Дехто вдається до радикальних дій, вивозячи такий габарит в лісосмуги, зелені зони, не задумуючись про наслідки.
Викидують дане сміття в лісосмуги, що це вже є грубе порушення законодавства нашого. І це призводить до захаращення лісосмуг, може привести до пожеж, забруднення ґрунтів, вод. Після цього навіть є загроза навіть здоров'ю для людей.
Перепоною роботі бригад сміттєвозів є залишені поруч приватні автомобілі. Місто так стає менш мобільним, робота спецтехніки ускладнюється. Через це зриваються графіки вивезення сміття.
Окремо хочеться зазначити, звернутися до мешканців нашого міста, не залишати свій автотранспорт біля наших сміттєвих майданчиків, адже це заважає роботі наших працівників. Ми не можемо під'їхати і вчасно вивезти сміття.
Отож, контейнерні майданчики призначені виключно для побутових відходів. Вашим автівкам не місце біля сміттєвих баків. І пам'ятайте.
Чистота нашого міста залежить від свідомості кожного нашого мешканця.
Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.